Всім привіт, слава Україні! Це Ora. Сьогодні ми поговоримо про те, як культура пов'язана з політикою. Перед тим я рекомендую подивитися моє відео про те, як культура нас формує і як вона на нас впливає, тому що це є така база, в яку ми сьогодні і заглибимося. Але перед тим, як перейти до цієї теми, я хотіла розповісти вам про мою співпрацю з Євгеном Савченко. Євген Савченко має свою ай ті-компанію, де вони розробляють дизайни сайтів. І ще перед війною до мене написав пан Євген з пропозицією зробити мені сайт. І, звісно, як і при кожному такому проєкті, при кожній такій співпраці потрібно знайти спільну мову, має пройти якийсь час в цій комунікації для того, щоб зрозуміти один одного. І в нас це вийшло зрозуміти один одного. Я надзвичайно задоволена результатом, мені дуже подобається, як виглядає мій сайт. І якщо вам потрібен ваш сайт для ваших проєктів або для якихось комерційних завдань, я рекомендую вам звернутися до Євгена Савченка, до його фірми. Звичайно, що всі контактні номери, всі посилання будуть в описі до цього відео, і я вам рекомендую від серця. Почнемо заглиблюватись в тему культура в політиці чи політика в культурі з самого визначення цих двох понять. Я вже в попередньому відео вам казала, що є хибна думка про те, що культура твориться десь там, якимись великими людьми. І точно така сама є помилкова думка про політику, про те, що політика твориться в якихось високих кабінетах. Але якщо ми говоримо про демократичне суспільство, тоді люди впливають на політику, люди впливають на те, що відбувається в цих високих кабінетах. Точно так само, як люди впливають на те, що стає популярним, яка музика буде слухатися іншими людьми, скільки переглядів буде під тим чи іншим відео, чи під тим чи іншим фільмом, і так далі, і так далі. І на це все впливають так звані звичайні люди, які нібито не мають відношення до тої самої політики або культури. І також є друга сторона медалі про те, що кожен з нас є частиною якоїсь нашої особистої культури, особистої політики. Ми самі будуємо якісь свої принципи, якісь свої правила, чи це в сімейній атмосфері, чи навіть в родинній, чи в особистій самим собою. Також є така хибна ідеалізація цих двох сфер, і, наприклад, в політиці є така поширена думка про політику, що вона має робити всіх громадян однаково щасливими. І точно так само про мистецтво, про культуру, про те, що це має бути лише щось прекрасне, лише те, що нам буде подобатися, лише те, що для нас є приємним. Але, звісно, що це неможливо, тому що ми всі різні люди, і нам не може подобатися одне якесь рішення, чи одна якась картина, фільм і так далі, і так далі. Тому, насправді, політика є різносторонньою, тому культура є різносторонньою. І так, насправді, де стикаються ці дві сфери, так це всюди. Вони не просто йдуть нога в ногу, вони переплітаються постійно.
І як політика впливає на культуру, так і культура впливає на політику. І я би хотіла наголосити, що це зовсім не означає, що політика фінансує культуру, що все мистецтво куплене і так далі, і так далі. Це не так, тому що це просто взаємообмін якимись поглядами, якимись переконаннями. Точно так само, як і з людьми, в нас є різна комунікація, в нас є різні погляди, або навпаки подібні якісь переконання чи подібні смаки в тій самій культурі. Якщо наводити якісь психологічні впливи культури на нас в контексті політики, так це, наприклад, якщо ми послухаємо пісню про маму, ми її всі останнім часом слухаємо, і після того послухаємо промову якогось політика, який буде говорити про збільшення пенсії, про нові якісь пільги для старшого покоління, нам відразу цей політик буде більш імпонувати, тому що секунду перед тим ми згадували нашу маму, теплоту, любов, і нам би хотілося, щоб вона була щасливішою. І тепер цей політик робить щось, щоб зробити її щасливішою. І, звісно, ми будемо до нього більш схильні. А якщо ж ми подивимося відео, чергове відео, як Поплавський цілує когось в груди, а потім якийсь політик буде розказувати про фінансування цього університету, ми можемо відчути відразу або навіть огиду до цього політика. І, звичайно, що ми не думаємо постійно в цьому контексті, ми не не наводимо постійно цих аналогій собі, але це все на нас впливає, кожна наша дія, все, що ми бачимо, все, що ми чуємо, все на нас впливає, і я вже про це більше розповідала в тому попередньому відео. <laughs> Обидві ці сфери несуть якісь повідомлення в маси, вони щось нам дають або щось забирають. І це не лише на фізичному рівні, типу, в якій країні ми будемо жити, чи які фільми ми будемо дивитися. Але це також і моральний аспект. І, в принципі, це навіть сильно зараз помітно про те, який контент створюється під час війни українцями, про те, який він сильний, про те, який він надихаючий, про силу духу українця і українців усіх. І це також дуже видно, власне, в нашій культурі, яка створюється зараз. І що важливо, в історії є приклади того, як політика використовувала культуру для власних інтересів. І, мабуть, найближчий, найзнаніший нам приклад – це, звичайно, що соцреалізм, коли мистецтво прям кричало про ідеальне життя в соціалістичному світі, про те, коли радянська влада просто нав'язувала ці такі прекрасні ідеї свого е, буття, своєї політичної ідеології. Хоча, звичайно, що це так не було. Якщо ми подивимося на мистецтво того часу, ми можемо помітити, що ці всі е, мозаїки, ці всі картини, вони зображували якийсь такий вищий світ, якийсь такий кращий світ, якийсь ідеальний світ без проблем, без людей малозабезпечених, без людей з інвалідністю і так далі, і так далі. Але насправді це було не так, і всі про це добре знали. Просто не можна було людям про це показувати. Також є і інша сторона цього зв'язку між політикою і культурою. Так ми можемо взяти до прикладу, наприклад, серіали або фільми політичні або про політику. Таких насправді є дуже багато, але я собі вибрала такі найзнаніші зараз, найпопулярніші. Це, наприклад, «Картковий будинок», «Слуга народу», звісно, що українське, «Гра престолів» або навіть «Корона». І я хочу пройтися по цих серіалах і показати, як, наприклад, вони або підтримують якісь канони, які вже і так закладені в суспільстві про політику, або порушують їх. Так, наприклад, серіал «Слуга народу», він став культовим і не тільки тому, що сама історія є досить фантастичною, але тому, що вона, в принципі, справдилася. І попри те, що там були якісь нереальні події, там були якісь такі нереальні ситуації, зараз цей серіал, по суті, є елементом політичної агітації. І це також досить цікавий фактор, як культура стає політичною агітацією. Я не стверджую, що він таким був з самого початку, я цього не знаю, я не впевнена, що хтось взагалі про це знає, але зараз сталося, як сталося. Також, наприклад, серіал «Картковий будинок». Він порушив канони, мабуть, для всіх, і він трошки зняв ось цю пелену з ідеального світу політики, але в тому самому часі він відкрив очі на жахливі вчинки, які можуть робити люди, які знаходяться при владі, про те, як вони маніпулюють, як вони брешуть, про те, які в них насправді є мотиви. І це також досить цікаво, тому що, як я вже казала в попередньому відео, культура на нас впливає, і цей серіал також вплинув на багатьох людей з негативної точки зору, і ще більше людей перестало довіряти політиці. Також, наприклад, «Гра престолів», попри те, що на початку самого цього серіалу там далеко не всі персонажі були злими і хотіли лише завойовувати, хотіли лише вбивати і мати більше земель і бути багатшими, все рівно до кінця серіалу ти розумієш, що якщо ти знаходишся в цьому світі, він також тебе формує. І ти не можеш залишатись собою завжди, ти не можеш бути добреньким, ти не можеш бути ідеально наївним, ідеально віруючим, ідеальним, ідеальним в принципі. Тому що тебе просто цей світ з'їсть. І ми дуже добре бачили це на прикладі, власне, персонажа Джона Сноу.
скільки разів його зраджували через, власне, його доброту, і як високо пробилася та сама Серсея через свою злість і маніпулятивність. Цей серіал, скоріше, є метафорою на політику, але все рівно там є велика частина саме гри влади, так і називається серіал «Гра престолів». Також є серіал «Корона», про який я згадала, і він не зовсім про політику, але він про вищі сфери впливу, про монархію в Англії, про те, як вона впливає на політику, про цей весь шлях становлення Єлизавети Другої, про всю її сім'ю і про те, як вони насправді впливають на і економічні ситуації, і політичні ситуації, і на, на що вони справді впливають в суспільстві. Також рекомендую подивитись цей серіал, якщо ви не дуже розумієте, що робить монархія в Англії або в інших країнах. Зараз соцмережі стали великою частиною нашої культури, і вони, звісно, що на нас впливають, чи не найсильніше зараз. І це зараз під час війни дуже помітно, власне, в зв'язку з неймовірною кількістю фейків, неправдивої інформації, інформації, притягнутої за вуха, маніпуляцій і так далі, і так далі. І важливо також розуміти, що це впливає на наші і політичні, і культурні погляди, і тому важливо вміти розмежовувати цю інформацію і вміти просто чистити її, тому що, в принципі, можна дуже сильно загубитися в цьому всьому інтернет-світі, в світі соцмереж. Раз ми вже поговоримо про соціальні мережі, варто також сказати про блогерів, про те, як вони на нас впливають, і впливають вони на нас більш індивідуально, якщо ми говоримо про блогерів до трьох мільйонів підписників. І тут можна провести аналогії з серіалами, тому що серіали на нас впливають як відкрито, так і закрито. Відкритий вплив – це, наприклад, якщо ми дивимося «Слугу народу» і думаємо, цей чувак точно піде в президенти, він там, чи цей чувак виграв вибори тільки завдяки цьому серіалу, він на ньому виїхав, він козел. Це якби така відкрита думка про те, що мною маніпулюють, і я такий там розумний, я це зрозумів. Закрита думка – це закрита маніпуляція чи закритий вплив. Це якщо людина дивиться цей серіал і думає, а дійсно, такий президент би був непоганий. Може, не сам Зеленський, але в принципі президент, який би поміняв повністю структуру нашої політичної системи, був би непоганий для нас. І е, так впливає, власне, культура на нас, ми так починаємо змінюватися особисто і, відповідно, змінювати політику своєї держави. Ну і блоги на нас можуть також впливати як відкрито, так і закрито. Звісно, що відкрито – це коли прямим текстом, практично прямим текстом кажуть: слухай мене, я правий, я точно знаю, і я там експерт чи щось таке, ну і закриті це більш такими якимись підводними течіями. І часто вони також користуються такими методами маніпуляції, як за тисячами якихось розумних, гарних, правильних думок сказати щось не дуже правильне. І не дуже правильно по відношенню до інших людей, до, може, може людей з інклюзивністю або до якихось людей нетрадиційних орієнтацій. І тоді це дуже запутує, і людина не може серед тих тисячі думок правильних зрозуміти, яка була неправильна, і починає піддаватись цьому впливу. І я знаю, що цей приклад зараз всіх дістав, мене в тому числі, але я хотіла ще раз наголосити про Дудя. Є просто шикарні приклади в його діяльності, власне, прихованої маніпуляції, прихованих думок, які впливають на росіян, на українців і на всіх інших, хто дивиться його відео і розуміє російську мову. Так, наприклад, в принципі, він говорить якісь розумні речі, він розповсюджує інформацію про якісь хвороби, якісь проблеми, він намагається принаймні донести до людей, що такі проблеми існують. І при тому всьому він каже, що Українська революція гідності була вже не такою вже й гідною.
Опять, я ни в коем случае не ставлю в пример нынешнюю Украину, потому что там дикое количество проблем, и понятно, что революция достоинства оказалась не такой уж революцией достоинства.
Або, наприклад, російсько-українська війна – це жахливо, це, звісно, повний треш, як взагалі таке могло статися і бла-бла-бла. Але потім чомусь українці, тікаючи від війни з Росією, шукають прихистку в Європі в росіян. Вони йдуть до них, ніби це їхні брати і сестри, і вони всі дружать, вони, в них всіх мір, дружба, жвачка. І це також така маніпулятивна досить річ, тому що, ну, дивимося правді в очі, ти не хочеш йти до людей, співгромадяни яких тебе вбивають. Або взагалі мій улюблений приклад про Дудя, і я, мабуть, буду його вставляти все своє життя, щоб донести цю думку. Дудь в своїх всіх своїх інтерв'ю питається завжди одне питання. І я <laughs> зараз не говорю про те питання, чим людина займається сама з собою, коли знаходиться наодинці. Я говорю про питання «в чому сила?».
И финальное. В чем сила? В чем сила? И финальное. В чем сила? В чем сила? В чем сила?
І ця фраза, якщо, можливо, ви знали чи ви не знали, я, наприклад, не знала, є з фільму «Брат». Там з якоїсь частини чи зі всіх їх, я не знаю, не бачила тих фільмів. І як вона може впливати на людей? Людина дивиться Дудя і чує питання «В чому сила? В чому сила?» І людина думає, угу, значить, Дудь дивиться фільм «Брат». Якщо він його цитує, значить Дудь любить фільм «Брат». Якщо Дудь, якого я поважаю, ціную, який, в принципі, є розумною людиною, дивиться фільм і любить фільм «Брат», це означає, що фільм «Брат» добрий, що він несе в собі якусь добру думку, ідеологію. Якщо цей фільм несе в собі добру думку, ідеологію, тоді він говорить правильні речі, наприклад, про величие Росії. Чи люди, які в ньому знімаються, вони є хорошими русскими. І воно ланцюговою реакцією тягнеться одне за одним. Від одної фрази якогось ліберального росіянина людина може бути прив'язана до російського кіна, якого навіть ніколи не бачила. І до людей, яких не знає, і не знає, про що вони думають, як вони живуть і які меседжі вони несуть в світ. Тому що з того, що я знаю, ці фільми несуть якби не, ну, якби не найкращі меседжі, що там якби не добро пропагується. Звичайно, що ми не думаємо такими схемами, ми їх не розуміємо. Це наш мозок так думає. Саме тому ми вміємо аналізувати, саме тому ми шукаємо виходи з ситуації, і ми швидко думаємо саме завдяки такій роботі нашого мозку. І тому на нас впливають речі в контекстах, в яких ми не розуміємо, що вони на нас впливають. Запам'ятайте, будь ласка, це, якщо ви про це не задумувались, надіюсь, що це вам допомогло трошки зрозуміти, як працює наш організм. Взагалі, якби ви хотіли відео про методи маніпуляцій, про те, як людьми маніпулюють, в яких сферах і так далі, то обов'язково дайте мені знати в коментарях, взагалі таке відео би було просто топ. Далі ми поговоримо трошки про книжки. Взагалі, цей напрямок, він є не те щоб найскладнішим, але досить складний в маніпулюванні. Чому? Тому що якщо людина багато читає різної літератури з різних сфер, нею важче маніпулювати. Чому? Тому що в неї більш розвинене критичне мислення. І я зараз говорю, власне, різні книжки. Це як і науково-популярні, це і художні, це і детективи, це і історичні і так далі. Ну, якщо це, звичайно, що розумні книжки, а не ем, видані Росією. Саме тому ви можете бачити, як росіяни спалюють українську літературу, е, закривають школи, не знаю, знищують бібліотеки, власне, для того, щоб знищити книжки і знищити те, що вони в собі несуть, мудрість, яку вони в собі несуть. І тому зазвичай маніпуляція на базі книжок починається ще з самого дитинства. Дітям видають книжки, які заставляють їх думати так, як зручно владі.
Дуже добрим прикладом в цій ситуації є, звичайно, що казки українські і російські. І, не знаю, можна взяти будь-яку, наприклад, казку про Івасика Телесика, про те, як він намагався дістатися додому, про те, як він шукав виходи. І ось одна качечка слабка, але допомогла йому. І після того Івасик Телесик не дав своїй бабці зарізати цю качечку, тому що вона його врятувала. Таким чином пропагується любов, доброта, ем, пропагується те, що потрібно допомагати людям і бути завжди собою. І візьмемо казку якусь, я не пам'ятаю, як вона називалася, але вона мене, в принципі, вразила, російська казка про те, що в хлопчика був е, найкращий друг, це була собака, і тут хтось приходить, якийсь там цар-батюшка, чи хто там був, і каже хлопчику зарізати собаку, втопити собаку, е, тому що так треба, і хлопчик бере і топить свою, свою собаку, свого найкращого друга. І, ну, і звичайно, що наратив цієї казки, типу, роби так, як тобі сказав цар-батюшка, чи хто там йому що сказав, і щоб заради когось, заради влади вбити свого найкращого друга. Звичайно, що, власне, такими моментами, такими казками, такими книжками виховуються діти і виховуються їхні майбутні і політичні погляди в тому числі. І я надіюся, що це відео допомогло вам трошки краще зрозуміти, як політика пов'язана з культурою, як культура пов'язана з політикою, як вони впливають один на одного і формують один одного. Тому, звичайно, що свої думки, свої ідеї, свої якісь інсайти пишіть в коментарях до цього відео. Я хочу також почути якісь ваше бачення цього зв'язку культури і політики, і ваші також приклади, як вони впливають один на одного. Пишіть в коментарях. Дякую вам, що ви були зі мною. Запрошую до перегляду попередніх відео, підписки, лайки і так далі. Ви знаєте цю систему. Дякую вам, що ви зі мною, і слава Україні! Ми переможемо, і ми про це не забуваємо.